Привіт! Це гелеві акумулятори Ritar серії ді джі, тобто Deep Cycle Gel. Тут в мене дві сороковки та дві сотки. У мене стіл зараз так навантажений, що він аж трошки прогинається. Хм. Я їх тестую вже з літа, і все з ними було добре. У мене їх по два, тому що в Д Б Ж потрібно двадцять чотири вольти. Мені сороковки, а батькам сотки в будинок. Там в них твердопаливний котел, звичайний котел та ще побутові пристрої, які живляться від Д Б Ж. Тому їм потрібні більші акумулятори, ніж мені. Так, срок тесту маленький, але все ж наступила зима, і я хочу вам про них розповісти. Я знайшов інформацію, що температура зберігання та розряду від мінус сорока до плюс шістдесят, а от температура заряду вже від нуля до плюс п'ятдесят. Але не очікуйте дива, в жорстоких умовах ємність буде менша. Те ж стосується і сроку служби. В специфікаціях пише, що срок служби п'ятнадцять років, але це якщо акумулятор буде працювати в ідеальних умовах, тобто при плюс двадцять п'ять і без циклів заряду і розряду, і через п'ятнадцять років буде шістдесят відсотків ємності. Це вважається нормальним, в принципі. На акумуляторах так і написано, що при циклічному використанні вольтаж максимальний має бути від чотирнадцяти і двох до чотирнадцяти і чотирьох вольт при двадцяти п'яти градусах та при використанні в режимі очікування, тобто в Д Б Ж максимальний вольтаж від тринадцяти і шести до тринадцяти і восьми вольт, також при двадцяти п'яти градусах, як тут і вказано. Тому, як я і раніше казав, не очікуйте дива. Гелевий акумулятор, А Джі ем акумулятор, звичайний з рідкісним електролітом та навіть літієві акумулятори будуть мати менший ресурс та ємність за несприятливих умов. На самих акумуляторах пише максимальну силу заряду. Ось, на сороковці пише вісім ампер, на сотці це двадцять ампер. То самі можете розраховувати десь десять-двадцять відсотків від об'єму акумулятора. Тобто десять відсотків це номінальний струм заряду, а двадцять відсотків це максимальний струм заряду. двадцять відсотків від сорока ампер це виходить якраз вісім ампер. Я особисто заряджаю сороковку на п'ять ампер. Серія ді джі ідеальна для сонячних і вітрових електростанцій, Д Б Ж, телекомунікаційних систем та систем електропостачання та багатьох інших напрямах, де потрібна велика кількість циклів заряду і розряду. З війною в країні і торішніми вимиканнями світла циклів треба мати багато, тому я й обрав гелеві акумулятори. В наступному відео ми поговоримо про різницю між гелевими акумуляторами та А Джі ем акумуляторами. Там не все так однозначно. Тому підписуйтесь. На цей час в Україні офіційно доступні чотири моделі гелевих акумуляторів Ritar на сорок ампер, п'ятдесят п'ять ампер, сто ампер та сто п'ятдесят ампер. Тому можете обрати вже потрібний об'єм або об'єднати декілька акумуляторів, якщо вистачить сили заряду вашого джерела безперебійного живлення.
В комплекті з акумуляторами йде по два болти, ніби з нержавійки, бо вони важкуваті, два гровера, дві шайби та дві гумові накладки на клеми. Також на акумуляторах є захисні пластикові ковпачки на клемах. На сорокові акуми болти на десять, на сотках болти на тринадцять. Тестував я акумулятори, можна сказати, в ідеальних умовах. В кімнаті у мене зазвичай двадцять три градуси. Порівняв значення, які мали бути, з тими, які вийшли. Та все було нормально, як із сороковками, так і з сотками. То хочу їх порівняти через рік. Тому в закріпленому коментарі я буду писати там через рік, через півроку те, що в мене сталося з цими акумуляторами. Тому читайте. <laughs> Якщо не написано нічого, значить все добре. Якщо щось написав, значить щось сталося. В принципі, по акумуляторах все добре. Є тільки декілька, скажімо так, недоліків. Перший – це ціна. Вони дорожчі, ніж ей джі ем акумулятори, але дорожчі відповідно до кількості циклів. Другий недолік – це негативний вплив коротких замикань, бо під час короткого замикання в гелі з'являються бульбашки, та вони не розсмокчуться, що призведе до втрати ємності акумулятора. Для всіх акумуляторів коротке замикання, скажімо так, впливає не дуже добре, але для гелевих це особливо не дуже добре. Але щоб замкнути акумулятор, треба вже бути ну дуже криворуким, бо на акумуляторах є пластикові ковпачки на клемах, та під час монтажу їх просто потрібно знімати, наприклад, монтувати і одразу ставити гумові накладки. Тому дотримуйтесь банальних правил монтажу та експлуатації. Та й все у вас буде добре. От і все. Залишились питання вперед в коментарі. На все залюбки відповім. І побачимось у наступному відео. До скорого!